Друзі, всім привіт! Призив ікс два. Рішив отаких як кристаліків позбирати десять і подивитись, що буде. А таких синіх можна і потратити. Всього тут у нас поки є на тридцять призивів, ще продам кристали, буде ікс сорок. Погнали! Минулий раз ніфіга не зловив, хотів зловити я в'єрну, но зловив я дулю з маком. Дуже, дуже хочеться мені якогось масового мага. Лайтлок є вже на всіх там розлімах і так далі, коротше. Так, тут що? Є, наконец-то Лего. Ну, я вже її чекав, того що вже реально багатенно зробив призивів. Долорес теж в мене є. Що тут у нас? Зелос, маг. Так, поділимось, що якраз цих п'ятдесят крісів нам дадуть. Давайте в Інстаграм скинемо. Дружина дуже хоче по-любому побачити героя мого нового. Надіслати. Готово. Дайте нам крісики. Так, там. Давай-ка назад в чатик. Поїхали, що там далі. Ой, вже він не, не хоче щось закриватись, так просто продовжить. Так. Окей. Зелус є, я вже задоволен, задоволений. Не знаю, це, що це там за маг він, чи точечний маг, чи він е, масовий. Мені дуже треба масовий маг, подивимося. Так, ну і пуста десятка. Що і слідувало очікувати, в принципі. Тих баскових надавали мені. Зараз ще кропаль продамо. А, от ще є одиничка. Так, ну тут теж нічого не дали. Зараз продамо його, ребята, вибачайте. Щиток. І буде ще на десяточку. Ой, не туди натиснув. Заодно глянемо, що там за зелос, все красними точками вже горить. Щось прямо. Так, давайте продамо тройбанів. Благо їх дві скільки відсипало. Ніфіга собі. Рідко та не будемо слияння робити, ми вже слили, кого там хотіли. Так, давайте Зелуса цього гляну, що за кент. Що по оціночках хороші. Такс. І навики. Щось тут закрите, що де? Мас, мах, атака. Отлично, отлично. То, що треба нам. Масовий мах, ну і остання ікс десять, потім вже я дозбираю, вже не буду записувати. Ну, мага зловив і бачите, вже більше ніфіга не хоче давати. Одні, одні какашки. О, от ще є, дивись, два. Давайте ще.
Подивимося. Ну, одиничними, я кажу, мені тільки один раз Нікс випало, я аж офигел. А так то в основному якась чепуха падає, оце типу двоєчки, троєчки там. Так, ну, бачите, десят, десятка все-таки якось краще. Ще дозбираю. Ну, давайте попробуємо ще продати. Якщо хватить, то призвемо. Якщо не хватить, то вже буду дозбирувати, ребята, вже без вас відкриємо. Вибачайте, не хватає, звісно. Всього сто п'ятдесят дали нам на кишенькові розходи. От такий, коротше, призив, я, в принципі, задоволений. Це вже манди скільки лег уже я наловив. Ёшкин кот. Так, шість, дванадцять, тринадцять і ще одну я захавав. чотирнадцять лег в сумі. <clears throat> Всім дякую за увагу. Пішов фармити опыт, качати героїв. До побачення.